Друзі, вітаю! 10 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок і президент України Володимир Зеленський, незважаючи на те, що засідання Рамштайну післязавтра в суботу не буде, воно відтерміноване на невизначений термін, він все ж таки проводить європейське турне. Уже він зустрічався з прем'єр-міністром Італії пані Мелоні. Після цього вийшла стаття в італійській пресі, де мовиться про те, що президент України намагається отримати гарантії безпеки для України, для можливого завершення війни. В Офісі президента України вже це спростували. Ну, в принципі, риторика та сама, що була раніше, нічого нового. Мовляв, ми готуємося до обміну територіями на членство в НАТО. Що з цього правда, що ні, я вам розповідаю майже в кожному відео. Дійсно, ми прагнемо отримати гарантії безпеки від Північно-Атлантичного альянсу, вступити всією Україною в НАТО. НАТО, звісно, на це поки що не погоджується, і прагнемо одночасно рухатися і до Європейського Союзу. Це непрості теми, які нині обговорює з лідерами країн Європи, і щойно він завершив переговори з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та генсеком НАТО Марком Рютте, новопризначеним. Зараз про це все детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, долучайте своїх знайомих і друзів до нашої платформи. Це зробити дуже легко, просто поширюйте посилання на це відео їм, якщо вважаєте за необхідне поінформувати їх про те, що я нині розповідаю. І також, друзі, прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо уже кілька днів поспіль для двох бригад, які виконують безпосередньо бойові завдання на лінії фронту в Курській області та на Лиманському напрямку. Посилання на збір ви знайдете в описі під цим відео. І так, сьогодні Володимир Зеленський прилетів до Великобританії, неанонсований візит, і він уже провів зустріч з Кіром Стармером і генсеком НАТО Марком Рютте. Кір Стармер скромно промовчав за підсумками зустрічі, сказав лише єдине, що він ознайомився детально з планом перемоги Зеленського і буде його розглядати разом із союзниками. Все. А от Марк Рютте зробив кілька резонансних заяв. По-перше, він сказав, що юридично Україна має право використовувати свою зброю по території Росії, нема ніяких заперечень, в принципі, ми це і робимо. І питання не в тому, що можемо ми чи не можемо, ми самі тут уже вирішуємо, можемо чи ні. Як у нас є чим бити, то ми б'ємо. Минулої ночі прилетіло і по аеродрому, і по складу шахедів, є результати доволі позитивні, раніше по Феодосії били в Криму. Стріляємо, якщо є чим. Питання в тому, дайте чим нам стріляти, тому що власної зброї не вистачає. А от щодо того, що дайте, то Рютте говорить, що від кожної конкретної країни-союзниці України залежить дозвіл щодо використання далекобійної зброї по цілях на території Росії. Втім, для дозволу є всі юридичні підстави.
Окей, це дуже класно і круто, що генсек НАТО говорить, що ви можете бити, ніяких проблем стосовно міжнародного права немає. Ну, тут лише запитання до Росії. Так само ви застосовуєте міжнародне право. Також Марк Рютте повідомив, що в понеділок, уже ось за 4 дні, НАТО розпочинає масштабні ядерні навчання Steadfast Noon із залученням десятків літаків та 2000 військових НАТО. І це не відповідь на ядерні погрози Росії, поточнив Марк Рютте. Цікаво, як на мене, поточнення дуже зроблено. Він говорить наступне. У непевному світі життєво важливо, щоб ми випробовували нашу оборону, зміцнювали її, щоб наші супротивники знали, що НАТО готовий і здатний відповісти на будь-яку загрозу. Дійсно, загроза є. І сьогодні міністр оборони Швеції зробив заяву про те, що вони очікують нападу на Швецію. І це не жарти. За словами Рютте, навчання не передбачає використання бойової зброї чи ядерної зброї, звісно, але близько 2000 військовослужбовців, які візьмуть участь у навчаннях, імітуватимуть місії, в яких військові літаки несуть американські ядерні боєголовки. У навчанні візьмуть участь близько 60 літаків з 13 країн, включаючи винищувачі F-35A та бомбардувальники Б-2. Основний регіон цих навчань саме Велика Британія, Північне море, Бельгія та Нідерланди. Ну, мабуть, треба було б ще зробити і Балтійське море регіоном навчання, тому що, як сьогодні заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон, вони очікують, як я сказав раніше, що Росія може напасти на Швецію. Росія, яка неодноразово погрожувала НАТО, може напасти на мою країну, каже він, з метою контролю над Балтійським морем. Чому так вважає Йонсон? Підстави для цього є. Тим паче, друзі, згадайте, що ми доволі, ну скажімо так, неоднозначно відносились до заяв про те, що Росія може розпочати широкомасштабне вторгнення. До прикладу, ця інформація лунала ще й в 2021 році, на початку 2022 року. В це слабко вірилося. От що говорить Йонсон. Після початку російського вторгнення в Україну військове і торговельне значення Балтійського моря для Кремля ще більше зросло. Тому ми повинні враховувати агресивні наміри Росії в наших військових планах, говорить Йонсон. І 100% він правий, тому що якщо Росія вдається до повномасштабного вторгнення в Україні, знищує абсолютно все, не те, що інфраструктура, а стирає з лиця землі цілі міста, ну то для них не буде великою проблемою розпочати якісь воєнні дії і в Балтійському морі, і взяти під контроль Балтійське море, як то вони свого часу зробили із Азовським морем України. Так от, Йонсон, до речі, говорить про те, що частину своїх десантних сил Росія перекинула з Балтійського моря до Чорного, але, наголошує, військово-морський флот у Санкт-Петербурзі та Кенігсберзі залишився практично недоторканним. Ну, дуже класно, що він говорить не Калінінград. І ще одне цікаве поточнення він зробив стосовно постачання зброї до України, бо на тлі саме такої заяви він запевнив, що підтримка України буде залишатися на тому ж самому рівні саме зі Швеції. Він каже, ми відповідаємо за свої дії, ми вже поставили Україні зброї на понад 4 мільярди євро і будемо робити це і надалі. Втім, окремі країни Європи, наголошує він, Зараз, ну, дещо не зовсім переорієнтувалися на Близький Схід, але частину зброї туди постачають, що, на його думку, не зовсім правильно. І також він поточнює, що за 8 місяців 2024 року було зафіксовано 109 випадків появи російських військових літаків над Балтійським морем поблизу зовнішніх кордонів територіальних вод Латвії, що дуже близько до Швеції, буквально через море. Відтак, дійсно, для Росії дуже важливий цей регіон і проведення там військових навчань не випадково. Наскільки буде рішучою політика Марка Рютте в частині допомоги Україні, зміни думок наших союзників у частині підтримки України, надання додаткового озброєння, ну, можливо, навіть участі військ, я вам сказати поки що не можу. Заява дійсно приваблива, але вона доволі таки обережна. Чому? Марк Рютте також сьогодні під час прес-конференції, яку давав за підсумками зустрічі із Зеленським і Стармером, також сказав наступну річ, що не варто Україні орієнтуватися виключно на удари по території Росії, тому що успіх на фронті досягається не лише далекобійною зброєю, а й перевагою в небі, ну і так далі. В принципі, я думаю, що він секрет ні для кого не відкрив, але наших медіа про це, ну, воліють замовчувати, тому що основний акцент іде на удари по території Росії, що нам направду дуже важливо. Також Марк Рютте не забув згадати про те, якими можуть бути відносини в Україні, якщо, до прикладу, на виборах переможе Дональд Трамп, а не Камала Харріс. Ну, з демократами, в принципі, плюс-мінус все зрозуміло. Так от Марк Рютте говорить, що Дональд Трамп у разі свого повернення до Білого дому не припинятиме підтримки України. Він каже, я його добре знаю, я 4 роки з ним працював, коли був на посаді прем'єр-міністра, тому добре розумію поведінку, політику, ну і так далі. Трампа, мовляв, він його добре знає, але я не був би таким однозначним на місці Марка Рютте, хоча він справді дуже досвідчений політик, вправний переговірник і вміє вибудовувати коаліції. Саме, можливо, через це він став і генсеком НАТО. Тому яким буде Трамп, ми подивимося, і чи справдяться прогнози Марка Рютте щодо співпраці Дональда Трампа з Україною, що він надалі нам буде допомагати, якщо той стане президентом. Залишилось чекати не так довго, друзі. На цьому поки що вся інформація про нового генсека, фактично перші його заяви з-за кордону про підтримку України. Далі за цим слідкую, обов'язково вам буду повідомляти деталі. Відтак не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, ви одразу отримаєте повідомлення про нові відео, які з'являються на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!